Guten Tag, добрий день! На сьогоднішньому уроці "Німецька швидко та просто" ми будемо розбирати заперечувальні речення. Але спочатку розберемось із питальними, тобто з вашим домашнім завданням. У першому завданні потрібно було переробити речення із вічливої форми "ви" запитати в тебе, тобто woher kommen Sie, звідки ви приїхали? А треба було переробити "звідки ти приїхав". Для цього, по-перше, треба було Sie змінити на du, woher залишити, а також слова kommen. Із третього уроку ми пам'ятаємо, що зі словом du закінчення st. Woher kommst du? Звідки ти приїхав? Та інше речення. Як стар ти? Наскільки ти старий? Wie – це як? Або скільки тобі років? Тут написано "скільки вам років", а ми робимо речення з du. Wie alt ми залишаємо. Sind треба змінити на bist du. Wie alt bist du? Це дієслово, яке змінюється. Наступне речення треба було зробити питальним. Die Frau von meinem Bruder steht an der Haltestelle. Дружина мого брата стоїть на зупинці. Ми пам'ятаємо, що це розповідне речення. На першій позиції стоїть жінка та весь опис цієї жінки. На другій позиції стоїть дієслово. А в питальному реченні ці дві позиції потрібно змінити. Вийде так. Steht die Frau von meinem Bruder. А далі все йде, як і було. An der Haltestelle. І це вже питальне речення. Дієслово на першій позиції, die Frau von meinem Bruder на другій позиції. І треба було відповісти: ні, вона на вокзалі. Ні – це nein. Вона – це sie. Можна було сказати ist auf dem Bahnhof.
Тобто вона є на вокзалі. Але по реченню ми можемо відповісти стоїть на вокзалі steht. Steht або ist можна було вибрати. Auf dem Bahnhof. Ні, вона стоїть або знаходиться на вокзалі. Оце все домашнє завдання. Оце два види німецьких заперечень – KEIN та NICHT. Початківці їх плутають. Але зараз ми їх розберемо. KEIN – це заперечення іменника. NICHT – це заперечення дієслова. Зі словом NICHT ми вже зустрічались. Наприклад, було речення Lebst du in Deutschland? Живеш ти у Німеччині? Nein, ich lebe nicht in Deutschland. Тобто ми заперечуємо не живу в Німеччині. Давайте тепер тут спробуємо зробити заперечувальне речення. Der Junge ist bei der Oma. Хлопчик у бабусі. Питальне речення ist der Junge bei der Oma ми переставили місцями ist та der Junge. І нам потрібно сказати, що хлопчик не у бабусі. Звісно ж, ми кажемо спочатку nein, der Junge ist nicht bei der Oma. Як ви вже могли помітити, що слово nicht ставиться після дієслова, яке воно заперечує. Воно заперечує дієслово ist, тобто є. Хлопець є у бабусі, хлопець не є у бабусі. Der Junge ist nicht bei der Oma. Давайте зробимо заперечення із цього речення. Ich arbeite bei YouTube. Куди ми вставимо nicht? Ми вставимо nicht сюди. Ich arbeite nicht bei YouTube. Тобто словом nicht ми заперечуємо слово arbeite. Тобто зі словом nicht ми вже розібрались. Давайте складемо якесь нове речення. Sitzen – сидіти. Це нове дієслово, ми ще його не вчили. Перша літера читається з, четверта літера читається ц.
Sitzen. Сидіти. Скажемо, чоловік сидить на стільці. Der Mann sitzt auf dem Stuhl. Der Stuhl – це чоловічий рід. А тепер заперечуємо, що він не сидить на стулі, тобто заперечуємо слово «сидить». Sitzt. Der Mann sitzt nicht auf dem Stuhl. Der Mann sitzt nicht auf dem Stuhl. Чоловік не сидить на стулі. KEIN заперечує іменник. До речі, на яке слово воно вам схоже? Воно схоже на неозначувальний артикль ein, якщо прибрати букву К. Наприклад, речення Das Kind ist bei der Oma. Дитина у бабусі. Тепер ми можемо замінити артикль на слово kein. І вийде ось таке речення Kein Kind ist bei der Oma. Тобто ми тут заперечили слово дитина. Тобто немає дитини у бабусі. І ми кажемо виправдання цьому реченню, ніякої дитини немає у бабусі. І кажемо дідусь, Opa, ist bei der Oma. Дідусь є у бабусі. Забув написати артикль der Opa ist bei der Oma. Der Opa – дідусь, die Oma – бабуся. Хоча кращий приклад був би, напевно, тут. Der Junge ist bei der Oma. І ми можемо сказати Kein Junge ist bei der Oma. Ніякого хлопця є у бабусі, тобто хлопця немає у бабусі. І, наприклад, потім сказати Das Mädchen ist bei der Oma. Дівчинка у бабусі. І ось тепер роздивимось два цих речення. Відокремлимо від слова nicht. Der Junge ist nicht bei der Oma. Тобто хлопець взагалі-то існує, але він не у бабусі. А ось kein Junge ist bei der Oma. Тобто цього хлопця взагалі нема. Але у бабусі щось є. В німецькій мові є дві такі фрази das ist та es ist. Перекладається воно є. Тобто, якщо ми проводимо комусь, наприклад, екскурсію і показуємо це стол, це стілець, це ліжко і так далі. Ми можемо використати ці фрази. Наприклад, давайте скажемо Das ist ein Stuhl або Es ist ein Stuhl. Ми показуємо на Стілець. А також ми можемо сказати Das ist kein Stuhl. Тобто це зовсім не стілець. Наприклад, коли до вашого дому завітали, а у вас, наприклад, стоїть якийсь декоративний предмет, схожий на стілець. І людина спрашує: Ist das ein Stuhl? Тобто переставили місцями, аби утворилось питальне речення. Ви кажете: ні, це не стул, тобто ні в якому разі не сідайте на нього. Ви кажете: Das ist kein Stuhl. І потім ви можете зробити роз'яснення. Es ist das Dekor. Можливо, ви пам'ятаєте, якщо ви вже хоч раз вжили неозначувальну форму артикля, то в другий раз її не можна вже вживати. Ви можете вжити її лише один раз. А якщо вас вже запитали тут Ist das ein Stuhl? Ви кажете ні, das ist kein Stuhl. Es ist das Dekor. Це декор. Можна було сказати das ist das Dekor, але так красивіше. Бо це рівноправні, в принципі, фрази es ist та das ist. І неприємна для вас новина, тому що слово kein змінюється за відмінками. Наприклад, та за родами також. Якщо тут було ein, то буде kein. Якщо було eine, буде keine. Якщо було ein, знов таки kein. І у множині це також існує. Keine. Ну, тому що die, так само, як у жіночому роді. Тобто, наприклад, eine Männer ми сказати не можемо. Якісь то там чоловіки, ми кажемо просто Männer. А зовсім не чоловіки, ми скажемо keine Männer. Незважаючи на те, що ці слова дуже схожі, це не значить, що слово kein, keine ми не можемо кілька раз вживати в контексті. Можемо. Якщо ein, eine ми можемо лише один раз вжити в контексті. До речі, давайте відповімо. Ist das eine Tomate? Це помідор. Ми відповімо ja, das ist, але вже не eine Tomate, а die Tomate.
Ja, das ist die Tomate. Тобто ми бачимо, що слово eine ми вжили лише один раз. Трішки відволіклись від теми, але продовжуємо. У цій таблиці також ми можемо розмістити слово KEIN. Наприклад, ми вже вчили датів, тоді тут буде keinem. Акузативі keinen. Не забуваємо, що у множині вони також всі існують. Keine, keinen. Але ось із цим словом де та із цим словом де не буде просто kein, як тут. Буде keiner. До речі, ми ще не вивчили з вами родовий відмінок, тому залишаємо його на наступний урок. А зараз невеличке домашнє завдання. Домашнє завдання таке: буде всього одне речення. Ви стоїте на... Давайте трішки ускладнимо, хотів сказати просто зупинці, але скажемо на зупинці автобуса. Але як ми знаємо, що в німецькій мові дуже полюбляють з одного слова робити декілька, наприклад, der Rücken та der Sack, der Rucksack. Тому автобусна зупинка буде Bushaltestelle. Автобус буде як англійською, і це буде одне слово із словом Haltestelle. Ви стоїте на автобусній зупинці. Вам потрібно зробити два речення з цього. Перше. Вам потрібно заперечити слово «автобусна зупинка». Ви то стоїте, але не на автобусній зупинці, а, наприклад, просто на вулиці. Перекладете. Ви стоїте не на автобусній зупинці. Заперечуємо Bushaltestelle. Друге. Ви не стоїте на автобусній зупинці. Тобто ви на автобусній зупинці є, але ви не стоїте, а, наприклад, сидите там. Заперечуємо слово «stehen». Звертаю вашу увагу, що автобусна зупинка жіночого роду die Bushaltestelle. Це вам знадобиться, коли ви будете відмінювати KEIN. Бажаю успіхів, зустрінемось на наступному уроці.